Якщо ви нещодавно закохалися в сукуленти, ви не самотні. Багато садівників діляться своїми колекціями в інтернеті, і інтерес до цих дивовижних рослин тільки зростає. Ті, хто хоче приєднатися до клубу любителів сукулентів, можуть виявити, що витрачають чимало грошей на рослини, особливо рідкісні види. Але з сукулентами це не обов'язково. Серед багатьох видів сукуленти є одним із найпростіших рослин для розмноження, вони можуть вирости навіть з одного листочка. Ось повний посібник із розмноження улюблених сукулентів листям або живцями, який допоможе вам розширити колекцію всього за кілька тижнів. Відео-огляд. Якщо ви віддаєте перевагу відеоформату, ось кліп, де я показую кожен крок розмноження сукулентів листям і живцями. Про сукуленти. Якщо ви часто забуваєте поливати рослини або віддаєте перевагу щось менш вимогливе, ніж традиційні садові улюбленці, сукуленти – ваш вибір. Ці рослини обожнюють у всьому світі за їх незвичайні геометричні форми, простоту в догляді і часто приголомшливі квіти. Термін «сукулент» – не наукова класифікація, а загальна назва для рослин з соковитими, товстими листям, здатними запасати воду. Це дозволяє їм тижнями обходитися без поливу. Сукуленти часто зустрічаються в пустельних регіонах, де води мало. Наприклад, алоє віра і молодило, кам'яна троянда, стали дуже популярні в останні роки, і обидва походять із посушливих зон. Вони звикли до добре дренованого ґрунту, сухого повітря та рідкісних, але рясних дощів, які поповнюють запаси вологи в листі. Деякі ростуть у кам'янистому ґрунті біля гір, інші – у більш вологих, майже джунглевих умовах. Хоча видів сукулентів багато, їх легко впізнати за товстим листям. Рослини з більш тонкими, але теж запасають воду листям називають напівсукулентами. Навіщо розмножувати сукуленти? Розмноження – одне з найбільш захоплюючих занять в садівництві. Це як магія, ви можете отримати нові рослини абсолютно безкоштовно. А з сукулентами це простіше простого. Сукуленти можна розмножувати різними способами, залежно від виду. Один з найпопулярніших – розмноження листям. Багато сукулентів утворюють щільні розетки листя. Просто відірвіть його, дотримуйтесь інструкцій щодо розмноження, і через пару тижнів у вас буде міні-версія вашої рослини. Розмноження живцями ще один варіант, який дасть вам пишну рослину майже відразу. Цей метод ідеальний для сукулентів, які витягнулися через нестачу світла, етіоляція. Окремі живці перетворять одну рослину в кілька, без витягнутого і ослабленого вигляду. Якщо у вас рідкісний сукулент і ви не хочете витрачати гроші на інший, розмноження допоможе отримати здорові копії, які можна зберегти або подарувати друзям.
Розмножувати сукуленти можна в будь-який час року, якщо температура досить тепла для росту коренів. Але швидше за все процес йде навесні і влітку, коли рослина активно розвивається. Як розмножувати сукуленти листям? Якщо у вас пишний сукулент з великою кількістю листя, розмноження листям – найкращий варіант. Хоча рослини розвиваються довше, зате можна отримати відразу багато нових екземплярів. За кілька днів до розмноження полийте сукулент, щоб листя були наповнені вологою. Крок один. Виберіть лист. Спочатку потрібно вибрати відповідний лист. Краще взяти кілька, щоб збільшити шанси на успіх. Кількість залежить від розміру рослини і того, скільки паростків ви готові вирощувати. Лист повинен бути абсолютно здоровим, без ознак хвороб або пошкоджень. Великі листи вкорінюються швидше і з ними простіше працювати. Не знімайте більше третини листя з рослини, щоб не порушити його форму. Вибирайте листя з усіх боків, щоб зберегти баланс. Крок два. Відокремте лист. Просто обережно відірвіть лист біля основи. Робіть це обережно, щоб не пошкодити сам лист або рослину. Можна злегка покрутити або потягнути вгору або вниз. Важливо, щоб лист відірвався повністю, з основою. Без нього лист не дасть коренів і просто засохне. Крок три. Дайте листу підсохнути. Тепер потрібно почекати, поки місце зрізу затягнеться. Це захистить лист від гниття. Можна розкласти листя на газеті або просто залишити їх біля основи рослини, якщо ґрунт сухий. Я віддаю перевагу другий спосіб, але перший надійніше. Процес займе пару днів. Коли кінчик листа підсохне, можна переходити до наступного кроку. Крок чотири. Підготуйте ґрунт. Сукуленти потребують добре дренованого ґрунту, як у їх природному середовищі. Звичайна садова земля не підійде, вона занадто вологоємна і може містити шкідників. Купіть спеціальний ґрунт для сукулентів або зробіть свій, дві частини універсального ґрунту, одна частина піску і одна частина перліту або дрібного гравію. Крок п'ять. Посадіть лист. Наповніть контейнер ґрунтом і розкладіть листя зверху, залишаючи між ними простір. Деякі радять зволожувати ґрунт перед посадкою, інші рекомендують тільки оприскувати кінчики, а багато хто взагалі не поливають. Я вважаю за краще не поливати, оскільки листя можуть загнити. Але якщо у вас дуже сухий клімат, можна злегка оприскувати кінчики. Поставте контейнер в світле місце без прямого сонця і чекайте появи коренів. Це займе пару тижнів. Коли біля основи листа з'явиться паросток і підросте, його можна пересадити в окремий горщик.
Старий лист можна видалити, коли рослина вкорениться. Як розмножувати сукуленти живцями? Деякі сукуленти з чіткими стеблами краще розмножувати живцями. Це також чудовий спосіб виправити витягнуті рослини. Крок один. Очистіть інструменти. Перед початком роботи продезінфікуйте ножиці або секатор. Це запобіжить зараженню рослин. Крок два. Зріжте живець. Виберіть здорову ділянку стебла і зріжте його трохи нижче листя. Видаліть нижнє листя, щоб оголити стебло для вкорінення. Крок три. Підсушіть зріз. Залиште живці на пару днів, щоб зріз затягнувся. Це захистить їх від гниття. Крок чотири. Підготуйте ґрунт. Використовуйте той же ґрунт, що і для листя. Переконайтеся, що в контейнері є дренажні отвори. Крок п'ять. Посадіть живець. Зробіть отвір в ґрунті, посадіть держак і злегка ущільнити ґрунт навколо. Все листя повинні залишатися над землею. Полийте трохи після посадки, але не перезволожуйте. Догляд після розмноження. Поставте контейнер у світле місце і доглядайте, як дорослі сукуленти. Якщо якісь листя або живці загнивають, видаліть їх і зосередьтеся на здорових. Укладення. Розмноження сукулентів захоплююче і просте заняття. Дотримуючись цих кроків, ви зможете розширити свою колекцію без зайвих витрат. Спробуйте, і незабаром у вас буде цілий сад цих дивовижних рослин.